Цей малюк зараз не в школі. Чому ти не в школі, покажи? Ось чому у Макса якийсь вірус незрозумілий. Всі руки, ноги в таких прищиках. Тому ми їдемо до парку. Схожий на хворого, Макс.
Не знаю, мені так подобається.
Як подобається.
Не йти в школу, зате і не почувати себе погано. Просто рахуй, прогулюю.
Mm. Це якийсь вір... вірус, вірус прогульників називається, я так його називаю.
Прогулюю через ось це. Да, да, да. Найкращий вірус у світі. Ти хай сходила.
Угу. Приїхали на прогулянку. Тут дуже велика траса, довга. Ну, не така вже й довга, три і сім кілометра. І так, до розрядження залишилось три, два, один. Людина передумала. Лишаємо гіроскутер в машині. Добре, що недалеко відійшли. Стало холодно. Гуляти ми вирішили бігти, щоб не було так холодно. П'ять стовбів біжимо, біжимо, два стовби йдемо. Вода така чиста. Той раз якась мутна була, цей раз така чиста. Ой, дитина якась посередині. А, вони і батьки. Така сьогодні вітряна погода. Ми то задом йдемо, <laughs> бо вітер в обличчя. То біжимо трошки, то куріпок розглядаємо. Тут таке пасовисько. Ну все, ми бачимо вже фініш. Тут якісь рибалки на мосту ловлять рибку. Такий в Бухаресті живеш, приїхав собі. Якісь гуси галгочуть, там куріпки літають. Це схоже на якесь водосховище, як лиман якийсь на Куя... на Хаджибейський трохи схожий.
Макс, а чим ти тут займаєшся?
Ой, я рибалю. Мам, ти почуєш, подзвони мені потім.
А ну, подив- подивись сюди. Та, ти рибалиш?
Да, я рибалю, вже зловив одну, вона тут в мене.
Так, а ми рибалимо на мосту.
А тут риба вже одна стоїть. Тут познімай, познімай.
Зараз знімемо.
Тут, тут уже одна риба стоїть, б'ється тут мені об сос.
Б'ється об доску, а ну піднімись, знімемо рибу, яку ти зловив. О, Максина риба. Ох, ти щось тяне.
О, ще хтось стоїть.
О, плотва.
Зараз нас, думаю, ще одна буде.
Така річка. Димбовіта.
У нас тут пікнік. Млинці, фрукти, привал.
Що це за птиця така? Та ні, це не пелікан, це якийсь одуд чи щось таке. Якесь дивне. Наша прогулянка в пошуках крота. Ну що, місія завершена на сьогодні?
Почекай.
Ще ні?
Можна розширити? А, Джинні Поттер.
Я, я кажу, я кажу прислів'я, а ти його продовжиш. Я кажу його початок, а ти його продовжиш, добре?
Добре.
Давай. Кожна жаба.
Стрибає дуже високо.
Кожна жаба своє болото хвалить.
А!
З милим рай. А? Не з милом, а з милим.
А стіл. А. А з, а з поганим пекло.
Краще синиця в руках,
Ніж орел.
ніж орел.
Да.
Краще синиця в руках, ніж журавель в небі. В здоровому тілі.
Здоров'я мало гостів.
В здоровому тілі здоровий дух. Ого.
Таких ще купа.
Як тобі, Макс, рибалка?
Ідеально! Десять риб зловила, навіть десь п'ятнадцять. Крутяк.
Смачна риба, Макс?
Ага.
Сам зловив.
Угу. Всю, дивись.
На рибалку.
Завтра.
Завтра? Так швидко?
Ага.
Ти що, хочеш кожен день рибу їсти?
Да.
<laughs> Якщо завтра.
Ловити, як мінімум. Буду всю випускати.
Зловив і випустив?
Так. Це буде для радості. Це так цікаво її витягати, затягати, витягати, затягати. О, кстати, чуєте? Я можу витягнути її, подивитися на неї, помилуватися і затягнути назад в воду. Е.
А щоб ловити хижака.
Ага.
Тоді хиж з хижаком так само.
Угу. І робити ще більше, ще більше, ще більше.
Аж, по, аж поки не обірве тобі всі вудки.
Ага. А, а потім, коли обірве, то я її зловлю нитку і потім витягну всіх, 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 всіх десятки риб.
Буде така матрьошка.
Угу, така. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.